Вітаю всіх садівників! Сьогодні ми вирішили випустити фільм для тих, хто боїться і жаліє обрізати старі яблуні. В ньому ми показали, які вони були до обрізки, після обрізки і в якому стані знаходяться вони зараз. Цвітуть, зеленіють і не треба нормувати плоди. Це фрагмент з попереднього відео омолодження старої яблуні. На перший погляд здавалося, що тут не залишилося жодної плодової бруньки. А зараз яблунька омолодилася, дуже гарно квітне. І якщо не помішають заморозки, буде гарний урожай. Тому ще раз звертаюсь особливо до початківців, садівників, не вирізайте старі яблуні і не бійтеся їх омолоджувати і понижувати. Результат, ви бачите, виходить дуже хороший. На цьому завершую цей фільм. До побачення, всім гарних врожаїв, миру, добра, достатку. Підписуйтесь на наш канал.